Зараз найнебезпечніша ситуація з початку війни. Росія настає відразу на п'яти напрямках. Зе Се У дали сильну відсіч російським терористам на Запорізькому напрямі. Окупанти зараз проводять ротацію та підраховують трупи, женуть війська на м'ясо, як у сорок другому році. Наше завдання – стояти в обороні та знищити якнайбільше окупантів. Російські терористи зібрали військових у районі Маріуполя та близько ста десяти тисяч на Харківському напрямку. Росія намагається повернути території, які Зе Се У звільнили під час контрнаступів у двадцять другому та двадцять третьому роках. Інститут вивчення війни дав прогноз, що хоче і чого зможе домогтися армія російських терористів. Армія Росії прагне скористатися весняним бездоріжжям і перебоями в наданні Заходом військової допомоги Україні. Проте аналітики наголосили, за весь час повномасштабного наступу росіяни так жодного разу і не продемонстрували здатність забезпечити значні в оперативному плані успіхи або провести швидкий механізований маневр на великих ділянках території. Захоплення Авдіївки не слід сприймати як демонстрацію цієї здатності. Експерти нагадали, Авдіївка, захопленням якої так пишаються російські пропагандисти та офіційна влада, знаходиться за шістдесят кілометрів від адмінкордону Донецької області. Армія російських терористів пробила оборону Зе Се У на Запорізькому напрямку. Почато масовану атаку. Ворог на півдні-заході селища Вербове пробив оборону. Частина сил терористів прорвалася, проте більшість ліквідували. При цьому в оперативному командуванні «Захід» заявили, що наступ і штурм був зірваний вночі. Орки тікають, техніка знищена. Окупанти проводять штурмові дії з боку Новопрокопівки, Запорізький напрямок. На всіх ділянках мають просування. Бої тривають. На Запорізькому напрямку зафіксовані випадки розстрілів наших військовослужбовців.